Доброго вечора, дорогі земляки. Підсумки п'ятниці 16 вересня. 2 дні не було вечірніх брифінгів. Російські терористи вже третій день б'ють крилатими ракетами по об'єктах критичної інфраструктури Кривбасу, по гідроспорудам, пов'язаним виключно з цивільним населенням. Це терористичні акти в самому прямому їх значенні. Тобто орки просто намагалися змити водою три райони міста, в яких проживає більше 150 тисяч людей. За 3 дні 13 крилатих ракет. «Іскандери», «Ікси» і найдорожчі російські ракети, яких в них всього декілька десятків, «Кінжал». Виглядає як божевілля, але це наша дійсність. Військова адміністрація одразу після обстрілів ще 14 вересня створила штаб з ліквідації наслідків аварії на гідротехнічних спорудах міста на чолі зі мною, як начальником міської військової адміністрації, в який увійшли керівники та представники рятувальних, комунальних, аварійних та промислових структур міста. Штаб працює цілодобово вже третій день, і роботи йдуть цілодобово. Кожне нове влучання, кожна нова ракета створюють нові руйнування та дуже ускладнюють роботу. Задіяний весь ресурс, <coughs> який може бути задіяний. І аварійний, і рятувальний, і ресурс комунальних та промислових підприємств. Я вдячний кожному, хто задіяний в ліквідації наслідків цих терористичних актів. Криворіжці добре розуміють, це не рядова проблема. Були моменти, коли ми стояли на порозі катастрофічних наслідків. Впевнений, дії всієї криворізької команди, колективів Кривбаспромводопостачання, Кривбасміськводоканалу, працівників ДСНС, промислових підприємств, правоохоронних органів, міського та районних виконкомів, комунальників наших увійдуть в історію. Я дякую вам, хлопці, і усе місто дякує. Це прилад ефективної та злагодженої роботи в умовах найвищого ризику для того, щоб захистити жителів міста. Об'єднавшись, ми показали, що можемо перемагати будь-якого ворога, який намагається вчинити навіть найбожевільніший теракт. Скажу, що я буду представляти тих, хто вніс найбільший вклад до державних нагород. Це якраз той випадок. Ще раз підкреслю, всі удари наносилися по абсолютно цивільній інфраструктурі, яка не має ніякого відношення до військових. Це ніщо інакше, це ніщо інше, як нічим не прикритий тероризм, на який тільки і здатна русня що терпить на полі бою одну поразку за іншою. Тому вкотре <coughs> наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. Підводячи проміжні підсумки цих трьох днів, зазначу, що рівень води в річці Інгулець, яка тече містом, вже повернута на звичайний рівень, але на самих гідротехнічних спорудах відновлювальні роботи продовжуються. Руйнування дуже серйозні. І при цьому кожного дня додаткові руйнування. Спостерігається підвищення рівня ґрунтових вод, але це тимчасово, не страшно. Підтоплення житлових будинків ліквідовано. Продовжується відкачка води з прибудинкових територій. Використовуються мотопомпи. Постачання питної води відновлено вже по всьому місті, в тому числі на Макуланні та КДЗ, де у водогін 600 труба прилетів цілий кінжал вартістю більше 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів задля того, щоб трохи більше суток у 15 тисяч криворіжців не було води. Щодо червоного кольору води в річці Інгулець. Всі криворіжці знають, що такий колір дає складова залізної руди під назвою гематит. Тому в нашому місті можна побачити і червоних горобців, і червоних собак іноді. А зараз червону воду. Тому що відсипка плотин ведеться в тому числі і гематитом. Нічого страшного, за декілька днів після промивки вода буде звичайного кольору. Гематит – це неорганічна складова ферум 2О3, оксид заліза. І ніяких проблем не несе. При цьому зазначу, що водозабір питної води для міста береться в іншому місці, де вода не червоного кольору, звичайна вода. У Кривому Розі було підтоплено більше 100 будинків. Зараз інформація для їх володарів. Відсьогодні розпочали працювати комісії Центрально-міського та Інгулецького районів, які фіксують руйнування та збитки. Роботу комісії буде закінчено, коли будуть перевірені усі домогосподарства. Я дав завдання, щоб для зручності людей, чиї будинки постраждали, з понеділка розпочав роботу мобільний офіс. Працівники соціальних служб та адміністратору Центру надання адміністративних послуг «Віза» будуть виїжджати безпосередньо в райони, де відбулися затоплення.
Там вони будуть допомагати постраждалим оформити заявки на матеріальну допомогу з міського бюджету. Також буде надана допомога людям похилого віку, котрі не можуть користуватися комп'ютером чи мобільним телефоном, оформляти повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія» для отримання державної допомоги. Зазначу, що документи на матеріальну допомогу постраждалі також можуть оформити в кожному підрозділі «Віза», який є у всіх районах нашого міста, або самостійно через застосування «Дії». Підкреслю, що через застосунок «Дія» оформлюється звернення на отримання допомоги від держави, а через візу матеріальна допомога від міста. За консультаціями можна звертатися на міську гарячу лінію 1520. Графік приїзду мобільного офісу ви можете дізнатися через представників районної влади. Також графік буде опублікований в ЗМІ. Тепер коротко про ситуацію на нашому напрямку фронту. Вона залишається напруженою та динамічною, проте повністю контролюється Збройними силами України. Гарні новини від наших військових. Вони збили сьогодні над Дніпропетровщиною три ворожі ракети, які також летіли у напрямку Кривого Рогу. Дякую захисникам з повітряного командування «Схід». За даними оперативного командування «Південь», противник продовжує намагання із зриву активних дій наших військ. З метою утримання психологічного напруження ворожі війська завдають удари по житлових кварталах та об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. У Криворізькому районі вночі та по обіді окупанти обстріляли Зеленодольську громаду, поцілили по центру Великої Костромки. У селі Лії є руйнування. Масштаби з'ясовуються. Орки вбили двох чоловіків – 48 та 52 роки. Ще один чоловік поранений. Він у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжесті. Йому надається вся необхідна допомога. У Нікопольському районі під обстріл із градів та важкої артилерії потрапило місто Нікополь, Червоногригорівська та Марганецька громади. У Нікополі поранена 57-річна жінка, пошкоджено 11 багатоповерхових та приватних будинків, ліцей, дитячий садок, центр соціального обслуговування, кілька підприємств, газопроводи та лінії електропередач. У Червоногригорівській громаді пошкоджено багатоповерхівки та магазин. Але, слава Богу, без втрат. Шановні криворіжці, ворог продовжує терор, але ніякими ракетами нас не зламати і не зломити. Всі разом ми продовжуємо працювати на перемогу. І ми будемо працювати, поки останній окупант не буде вигнаний з усієї території України. Від імені територіальної громади Кривого Рогу ми вже не просимо, а вимагаємо від цивілізованих країн світу визнати Росію країною терористів. Щодо ситуації в самому Кривому Розі.
В цілому, то вона повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади, правоохоронні органи, комунальні служби та соціальні установи працюють у робочому режимі. А тепер давайте про щось хороше, про наші мирні перемоги. У Хмельницькому триває чемпіонат України з важкої атлетики серед чоловіків та жінок. Срібною призеркою чемпіонату стала вихованка ДЮСШ номер 9 Вікторія Іщук. Тренер спортсменки Олександр Удовіченко. Вітаємо юну чемпіонку та бажаємо нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!